Всім привіт! І ви на каналі Злата Мільйонерка. І сьогодні я хочу вам багато чого розказати. <laughs> Ну, я, напевно, це поміщу в три різних відео. Ну, щоб вам було цікавіше і так далі. Ну, добре, давайте почнемо. Це відео, напевно, бо я не дуже таким довгим. На фончик задній не звертайте нас на якихось там мисливців за демоном, а да, точно. І вот. Коротше. Ем, що хотіла вам сказати? А, то що я вирішила, то що в мене маленький актив, в мене починає спадати актив, і я перестала знімати. Я це побачила. Я це побачила. Це повний треш. Вертаємося, активчик, я все. Вертається в собі. Що я буду знімати? Давайте все, теж з цього почнемо. Першим я буду знімати, ну, свої смішні такі якісь за озвучками, там щось я буду ліпити. Як там, який в мене самий популярний від. Я цим хвастаюсь, у мене тридцять дев'ять тисяч перед. Я знаю, це мало для когось, але для мене це дофіга трошки. Та що ти куди? Куди так скачеш, чмошник? Казала, що хочу повторити мою рейсер лиця. Ну там, е, коротше, більше за війну почала говорити. Ну, пофіг. Колись я на це обіжалася, але зараз я взагалі. Пофіг, пофіг, пофіг. Е, так. Е, я буду знімати тренд. Ну, більшість варіантів, що буду знімати тренди. Я буду знімати вот такі, типу, розговорні відео. Там все про все і так далі. Про своє життя. Друге. Буду знімати вот такі відео. Я не знаю, що я сказала, але сорі, тому що мене перебили. Пардон. Е, третє. Я буду знімати, можливо, гермешки, щось таке. Ну, я не знаю, що ще я буду знімати. Четверте, я не знаю. Тренди, що можливо. Тому давайте я вам ще розговорні відео, що будуть наступне у нас відео. Па-па! Боже, дві хвилини знімаю.